До повномасштабного вторгнення про Україну він нічого не знав. Утім, зараз воює в лавах українського війська. Війна за тисячі кілометрів могла би його не торкнутися, але рішення чоловіка було іншим. Воїн-колумбієць із позивним "Мігель" вступив до Інтернаціонального легіону ще рік тому і планує після війни залишитися в Україні. Про його приїзд, найважчі моменти і бажання тут жити дивіться далі.
На одному з полігонів у стрільбі вправляється боєць із позивним "Мігель". На його шевроні два прапори – український і колумбійський. Іноземець готується вкотре піти в бій за країну, про яку до початку повномасштабного вторгнення нічого не знав.
A partir de allí me empecé a interesar, empecé a revisar noticias y todos los documentales que hablaban sobre la guerra.
З тих пір, як я почав цікавитися, дивитися новини і всі документальні фільми, які розповідали про війну. Коли президент Зеленський заявив про створення Інтернаціонального легіону, я дізнався, що туди беруть поки лише солдатів, які розуміють англійську.
Cuando empezó el presidente Zelensky organizó la Legión Internacional o la inició como tal, ellos pedían que
І я вирішив зачекати доти, доки не почнуть набирати іспанськомовних.
Чоловік був фельдшером майже два десятки років, тож міг стати бойовим медиком або допомагати цивільним українцям.
cuidaba pacientes particulares, tenía mi vivienda, mi familia.
Я доглядав за пацієнтами, мав свій дім, свою сім'ю.
La verdad que a mí en Colombia no me hacía falta nada, pero al ver la situación en la que se encontraba Ucrania en el momento, mi corazón me decía que tenía que dejarlo todo por estar acá.
Правда в тому, що мені насправді нічого не бракувало в Колумбії, але я бачив ситуацію, яка склалась в Україні. Моє серце підказувало, що я маю залишити все позаду, щоби бути тут.
Щойно були сформовані іспанськомовні підрозділи, прибув в Україну рік тому, у липні 2024 року. 4 місяці навчань і перший бойовий вихід, а далі Харківщина і Донеччина. За цей рік у бійця накопичилось чимало досвіду і болісних спогадів.
Мені дуже тяжко, коли гинуть мої побратими.
Hubieron combates donde compañeros murieron.
А ще важко згадувати момент, коли росіяни атакували цивільних.
Eso fue para mí muy duro.
Ми були неподалік. Поранило багатьох людей, будівлі були зруйновані.
Y momentos en que atacaron población civil, nosotros estábamos cerca.
Це теж важко згадувати.
Це кадри з Донеччини. Кілька бійців Другого інтернаціонального легіону рушають до позиції. Росіяни атакують її невеликими групами. Мігель із побратимами знешкоджує ворогів.
El siguiente día logramos avistar nuevamente otros rusos que venían hacia nuestra posición.
Наступного дня нам знову вдалося побачити ще одну групу з двох росіян, які наступали на ту ж позицію. Було відкрито вогонь, і цих противників було ліквідовано.
Se abrió fuego y
Такою злагодженою роботою Мігель задоволений. На полі бою він зрозумів, що це рятує життя.
tuvimos una En la que estábamos en un búnker con varios compañeros.
Була одна ситуація. Ми були в укритті з кількома моїми побратимами.
Llegaron tres rusos a asaltarnos, nos lanzaron granadas dentro del búnker, lacrimógena y granadas de fragmentación.
На нас ішло троє росіян. Вони кинули в бункер гранати. Ми тоді дуже добре відреагували. Реакція була настільки хорошою, що росіяни вирішили втекти. Вони не залишилися, щоб протистояти нам.
Tuvimos una muy buena respuesta en ese momento.
Ми зрозуміли, що ми хороша група.
Після війни Мігель хоче допомагати відновлювати Україну, передусім в охороні здоров'я, а далі залишитися тут жити.
A pesar de que Ucrania en este momento se encuentra en guerra,
Хоча зараз в Україні іде війна, це набагато безпечніша країна, ніж Колумбія.
para mí es un país mucho más seguro de lo que es Colombia.
Колумбія теж дуже гарна, і там моя сім'я.
Colombia también es una tierra muy hermosa y tengo a mi familia, tenía mi futuro, pero llegar acá me hizo pensar que la seguridad que se siente acá, el calor humano de las personas que lo reciben a uno.
Я там мав майбутнє, але приїзд сюди змусив мене замислитися про безпеку, яка тут відчувається. Тепло з боку людей, які тебе тут оточують, набагато цінніше за те майбутнє, яке я мав на батьківщині.
Тому Мігель потроху опановує українську.
De la Pichincas. Pichinca es un nombre muy gracioso. Як справа, будь ласка. Ah, Слава Україні también, pero Slava.
Є ще багато інших слів, але коли в мене їх питають, я їх забуваю, не можу в один момент згадати.
Hay muchas palabritas, pero cuando me preguntan así, siempre las olvido, no logro sacarlas al mismo tiempo.
Але швидко згадує свою улюблену пісню, з якої почав своє знайомство з Україною.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Роман Гаврилів, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.